Будь ласка, зустрічайте описками Марка Керра. Вітаю і дякую усім вам, що дозволили мені бути тут сьогодні. І що ви з величезним розумінням поставились до моїх життєвих негараздів. Гравітрон! Ходімо, буде крутяк. Я ні за що туди Чого? не полізу. — Чому? — Через мій шлунок. Ти знаєш, що це зробить з моїм шлунком. Ні, ні. Мене ж одразу виверне. Ні, це питання сприйняття. Ясно? <плес> Ти будеш наче притиснутий до стіни. Та ж всередині нічого не відчуєш. <плес> Боже милостивий керваутін. Коли він не поруч, все важко. Я багато чим жертвую. Ви маєте якесь сильне mm. знеболювальне. Нурофен? Mm. День без болю, це як день без сонця. Усе стає гірше і божевільніше. Я знаю, що роблю, ясно? І це все. Це, це. все. <пробач> То що сталось? Пробач мені. Це ж я ти не маєш вибачатися. Чуєш? <пробач> Я знаю, ви сумніваєтесь, чи був я тим бійцем, яким ви мене вважали. Well, І найбільше в житті я шкодую, що відповідь на це питання не був зовсім. To... Але я обіцяю вам усе надолужити. Побачити Марка знову це справді дивовижно. Просто дозволь мені бути поряд. Всього, що він пережив. Це вечір мого життя. Чи тліє в ньому іскра. що буде? далі? Все просто. Вставай, Марко, вставай! Чи зроблю йому я боляче? Раніше ніж він мені. Вставай, Марко, давай. Готовий? Можливо. Можливо? Марко, я тільки так чи ні. То що, готовий? Так. О, Марк, повернувся. Як відчуття? Причудово. Натиснути трохи. Так, Розтягни мене ще. Так. Mm -hmm. Засильно? Ідеально.